Податковою декларацією, цей електронний формуляр я зберігла в PDF-файлі, його роздрукувала і від руки записала свої родні числа і понесла в фінансовий уряд.
Ось що у мене вийшло. Якщо треба, ставте на паузу, і кожна страничечка, кожна графа буде видно, які дані я заповнила. Якщо вам це знадобиться, щоб ви розуміли, де що треба заповнювати, якщо до цього ви не зрозуміли. Це вже формуляр я заповнювала не за 2016, а за 2021 рік. Тому, якщо потрібно, то підглядайте.
І таким чином подала свою податкову декларацію в цьому році. Тобто, якщо підсумувати, якщо ми біженці і ми з тимчасовим захистом, і у нас нема цього родного числа, то ми не можемо електронно подавати декларацію. Тому нам треба йти в фінансовий уряд або в паперовому.